Доброго дня усім! Ми працюємо на сьогодні 9 грудня 2022 рік. Муруємо мура. У нас камінь вапняковий. Ось така кладка. Ставимо на зйомку. Всім привіт, всім підписуємося. Чудова сьогодні погода, все гарно. Працюємо, не зупиняємося. І всім кажемо, працюйте і не вагайтеся, все у вас вийде. Дякую за перегляди. Ставимо лайки, підписуємося на канал. Ось відбувається, як наша кладка чорнова. Саме основне заповнення швів і перев'язка. Ми стараємося робити так, щоб ще й мав камінь лице з цієї сторони, але у нас такої поставленої задачі не було. Ось як відбувається кладка чорнової. Достатньо розчину треба дати, так як це у нас мур. На нього є і дощик буде падати, і сніг, і морозці тиснути, щоб волога в нас не мала куди потрапити. Ми заповняємо повністю всі шви. Закладаємо камінь так, щоб він перев'язував один другий. І добре перев'язуємо його розчином. Розчин у нас 1 до 4, марка 500. Ось так це все відбувається. Дивіться, слідкуйте за руками. Руки в нас у майстра чудові. Він знає своє діло. Воно видається ніби все просто, поволі, але насправді це дуже швидко. Люди, які йому постачають матеріал, тобто камінь, розчин, дуже сильно потіють. Все насправді дуже швидко відбувається. Якість нашого мура чудова. Достатньо в нас є фундаменту знизу, сантиметрів 50, тому ми мур можемо підняти навіть до метра. Тут такої завдання нема. Буде він похилий, зверху так іти поступове сходження донизу. Ось так. Коротесенько. Всім до зустрічі. Ну, ще чуть-чуть як відбувається, ще, щоб було видно. Надіюсь, все показую добре і чітко видно. Може, хто вчиться. Так.
Наразі всім до зустрічі. Ставимо лайки, підписуємося на канал. Дякуємо, що відвідуєте. Коментуйте. Буде цікаво. До зустрічі. Так, дорогі друзі, слідкуємо, дивимося по можливості і не забуваємо за лайки. Не здумайте тут ставити дизлайки, бо якщо мій напарник побачить, йому стане прикро, він старався. Так, з натхненням стаємо до роботи і працюємо. Не забуваємо підписуватися. І коментарі, обов'язково коментарі. Наш мур. Так ми працюємо. Ось. Ми взяли стоєчку, щоб було краще знімати. Так, всім до зустрічі, ставимо лайки. Я думаю, що на сьогодні ми будемо завершувати наш ефір. Всім дякую за перегляди, за лайки, дякуємо за коментарі. До наступної зйомки. Всім до побачення.